Тож чи хоче Путін іти на компроміс і як на це має реагувати українська влада? Тому що зазначу, що президент Володимир Зеленський категоричний, сказав, жодних перемовин не буде. Про це не тільки будемо говорити з політтехнологом. Taras Zahorodniy долучається до нашого ефіру просто зараз. Мої вітання вам, пане Тарасе.
Доброго дня.
Отже, давайте, мабуть, з самого початку. Наскільки президент Володимир Зеленський, наскільки сьогодні президент Росії Володимир Путін готовий до перемир'я і чим це може бути продиктовано? Тому що низка американських і європейських засобів масової інформації дедалі частіше говорять про те, що Путін нібито хоче ось цього перемир'я. Це закінчується в нього озброєння, чи він хоче виграти час для того, аби наростити свої військові потужності і вдарити потім із новою силою?
Ну, третій варіант, звичайно. Більш того, сам факт перемир'я, ну, перемовин, він хоче ви, використати для зриву допомоги Україні. Тобто, як це буде виглядати на практиці? Ну, теоретично, давайте теорію тут розведемо, гіпотезу. Починаються перемовини, одразу ж з'являються сили, в першу чергу, в Західній Європі, які скажуть, давайте дамо миру шанс і припинимо постачати зброю, а краще оголосимо ембарго на постачання зброї саме Україні, як це було в дві тисячі чотирнадцятому році. І пам'ятаєте, це ембарго аж до сімнадцятого року, поки до, до, до влади Трамп. Якраз ембарго підтримував Обама, Байден, так, і Меркель, і всі. Тому не слід недооцінювати росіян, вони цього зробити, потім перегрупуватися, напасти з новими силами. Перемовини, ну дивіться, ну давайте суто теоретично представимо. Ну як на які перемовини буде йти Путін, коли в Конституції записано Запорізька область повністю є частиною Росії, Херсонська область повністю частиною Росії, Донецька область, Луганська теж частиною Росії. Тобто все буде впиратися в тому, що віддавайте нам все. Те, що написано у нас в Конституції. Український нейтралітет України, вступ в НАТО, відсутність допомоги, скорочення армії до ста тисяч, відсутність важкого озброєння і так далі. Тобто тут нічого у них не помінялося. Це не бажання Путіна, не бажання Путіна йти на якісь перемовини. Перемовини, перемовини, можливо, точніше, готовність Росії до перемовин настане після якогось відчутного удару по них. Ну, наприклад, якщо Україна знищить всі ем пе зе Російської Федерації в європейській частині Росії, то це удар по Росії. Тут вони будуть змушені йти на перемовини. Знищення портів Новоросійська, наприклад. Це удар по Росії. Отут вони теж будуть йти на перемовини. Так, звичайно, ніяких перемовин реально вони не хочуть, хочуть тільки перепочинок, застосування санкцій, власну силу накинути на Україну. Тут тільки активність України в асиметричній війні, ну, теоретично, наблизить, точніше, бажання росіян про щось домовлятися, воно буде наближати. Ну, наприклад, як тут було сказано, Чорноморський флот, базування Чорноморського флоту в Криму, так його фактично вже там немає, наскільки ми бачимо. А чого вони втекли? Тому що Україна взяла вирішувати це питання власними силами. Коли С Б У наштампувала цих дронів, ці бейбі, Мамай, дрон поетичною назвою Марічка. Так? Що ми бачимо? Вони вже тікають, за, тікають з Севастополя, тікають до Новоросійська. І зверніть увагу по статистиці, а різко скоротилися обстріли калібрів Чорного моря. Ну, тому що вони просто їх бояться виводити. І тут нарощування, нарощування в цьому, в цьому форматі і дасть Україні. Це, знаєте, в перемовинах це називається важіль, важіль перемовин. Коли під час теоретичних перемовин будуть летіти українські ракети в Росію, так, знищуючи їх інфраструктуру, перемовна позиція України буде значно краще виглядати.
Так, знаєте, тут в мене виникає питання, якщо ми будемо завдавати нищівного удару Росії, якщо перевага буде на нашій стороні, то чи треба нам тоді сідати за стіл перемовин з Росією, якщо ми можемо відвоювати, наприклад, наші території військовим шляхом?
Так?
Чи в будь-якому випадку, незважаючи навіть на нашу перевагу, рано чи пізно це треба буде зробити? Поясніть тут, будь ласка.
Ну, дивіться, може так статися, може так статися, що виснаження Росії, особливо якщо буде виснаження саме от такі точкові удари по Росії, вони будуть змушені йти на політичне теж якісь рішення. Але ми тут, тут питання, чи поки Путін при владі, я не вірю, що він на якісь рішення піде. При знищенні Путіна при владі України з'явиться, пере, я б сказав, не відсутність того, що не буде нового нападу, а відкри... вікно можливості з'явиться, бо нова еліта російська зможе все, все, все перекинути на Путіна і сказати, що він винуватий, давайте якось в якомусь форматі домовлятися. Тому ми повинні розуміти, що перебіг війни в дійсності вже в більшості випадків залежить саме від України, залежить в тому, як буде організований тил. Наскільки масово ми починаємо виробляти зброю для асиметричної війни. От для цього, до речі, вже американці відкрито говорять, що виробляйте свою зброю, організуйте тил, тоді все буде зовсім по-іншому. Тоді Україна буде диктувати умови. От зверніть увагу, як, як це перекликається. Я бачу от повідомлення в Челябінську, в Омську, в інших, чомусь зникла курятина в продажу. Так? Ну, у них там проблеми з яйцями і м'ясом. А що це стало, знаєте?
на Волині. А Білгородська область – це один, там приблизно десять-п'ятнадцять відсотків виробництва курятини та свинини взагалі Росії виробляється. Уявіть собі, знищення, наприклад, енергооб'єктів, які споживають, які дають споживання цим об'єктам, це створює проблеми в Росії. Я говорю теж про, наприклад, нафтопереробне підприємство, тому що це дуже слабка ланка для росіян, оскільки вони не можуть зараз замінити це обладнання через санкції. Китай тут не може їм допомогти у цьому.
Ну ось так. І тут наше головне завдання якраз таки завдавати ударів по цих слабких ланках.
Власною зброєю, тому що Захід, да, Захід, ну принаймні на цьому етапі, не дасть нам зброю по ударах по території Російської Федерації.
Так.
Ми взагалі повинні виходити з того, що така зброя ніколи нам не буде надана.
Пане Тарасе, а чи не змушуватиме тут нас світ до ось цих перемовин з огляду на те, що ну ось Путін нібито пропонує якийсь діалог, давайте і ви сідайте за стіл перемовин. Тобто, чи не буде ось ця ініціатива іти від наших західних партнерів і вони нас примушуватимуть до того, аби ми йшли на якісь домовленості із Російською Федерацією, тому що Росія сьогодні зовсім не схожа на країну, яка, знаєте, готова до переговорів, тому що заявляють одне, а роблять інше. Я маю на увазі якраз таки озброєння із Північної Кореї.
Ну, дивіться, росіяни розуміють тільки по-іншому, по-іншому це не буде.
Буквально хвилинку.
Чи будуть нас змушувати до певних перемовин? Я вам скажу, такий сценарій можливий в тому випадку, якщо ми далі не будемо перебудовувати свою економіку на військові рейки, не будемо наносити удари по території Росії, показувати, що ми є спроможною державою. Чому? Тому що прохачі, знаєте, в цьому світі готові інвестувати в хижаків, які вміють е, е, вирішувати проблеми. Так? От удари по Російській Федерації, от удари, знищення портів і все інше. Я вам скажу, от в таких крутих пацанів та пацанок інвестують гроші, бо хижаки – це перспективні, це перспективні країни. А прохачі, які постійно ходять, щось там нудять, говорять, ми це не можемо зробити, дайте нам ракети.
Угу.
Далі. Так, для таких людей, для таких людей є гарні слова, великі побажання, плескають по плечу, тільки за великим рахунком на долю, тільки на долю цих людей, в принципі, всім плювати.
Почули. І співчуття, і стурбованість, так.
Так побудований Захід. Захід, ми, якщо ми хочемо ставати частиною Заходу, ми повинні мати менталітет західний і себе перебудовувати. Тоді, я вас запевняю, при масових ударах по території Російської Федерації ніхто на Заході не буде змушувати нас до перемовин, тому що бачать, хлопці вирішують питання, так, вони активні, ось, давайте їм більше допомагати. Отут зрозуміло, куди, куди ж, ну Захід це ж, це ж, знаєте, це ж егоїзм. Чому Захід став великим? Тому що думав про це.
Почули, пане Тарасе, на превеликий жаль, ми трішечки обмежені ефірним часом, але я вам дуже дякую за Фахові акценти і, власне, за те, що ви акцентували на тому, що ми маємо бути хижаками і самі відвоювати своє майбутнє. І е, якраз таки е, тут дуже важливі акценти прозвучали. Політтехнолог Taras Zahorodniy був із нами на зв'язку.